Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді от такі от вилки та розетки. Фірма SEZ, Словенія, силові вилки на 32 ампери, модель IVN 3232. Це вилка, розетка IZN 3232. Навіщо вони потрібні? Якщо вам потрібно щось підключити більше 16 ампер, може це генератор до мережі, чи може якусь потужну техніку, ці вилки вам знадобляться в першу річ. Вони однофазні, три контакти. Фаза, 0 і заземлення. Бачите, заземлення трошки товше. Подивимось технічні характеристики вилки. Ударостійкий пластик сірого кольору, робоча частина синього. На корпусі є графічні зображення, підказки. Ця підказка нам каже, що треба зачистити кабель чи провод до 12 мм жилу. Ця графічна підказка нам каже, якщо у вас вилка закрита, треба взяти ось таку плоску викрутку, трошки надавити стопор, і вона відкриється. Графічна підказка закрита і відкрита, щоб ви знали, що все у вас зроблено якнайкраще. Контактна група фаза 0 заземлення, гнучкий кабель 2,5-6 квадрат, якщо у вас моноліт 2,5-10 квадрат заліза. Максимальний діаметр кабелю по ізоляції 20 мм. Тут сальник на конусі. Пропустили кабель, зажали до кінця IP54. Це у нас каже бризкозахист. IP54 каже, що ця вилка захищена від бризк. Топити, працювати в воді вона не буде. Трошки легкий дощ, але не більше. Подивимось на розетку. Ось така кришечка у комплекті підпружинена. Корпус монтується на стіну, сальник. Графічні підказки нам кажуть, що до 22 мм зовнішній діаметр. Графічні підказки нам кажуть, як її відкрити для монтування. Гвинти пластикові, вони повертаються на 180 градусів і все. Не треба багато крутити, все готово. Корпус в сторону. Також 2,5-6 квадрат гнучкий кабель, 2,5-10 моноліт. Графічна підказка каже, що для монтування на стіну треба мінімум 3 гвинти діаметром 4 мм. Мінімум. А так краще на всі 4. З іншого боку написано, скільки відстані від кожного крепежа для гарного монтування. Як це працює?
Змонтували одну сторону на стіну, підключили іншу, все гарно, все закрито. Підключаємо. Переплутати не можна, тому що є замок, який не дасть вам змонтувати ніяк інше. Підключили, все працює. Кришечка монтується для того, щоб було складніше вийняти. Ось така гарна вилка та розетка для ваших потреб. Дякуємо за огляд. Задавайте питання, якщо у нас є, у коментарях. На все добре, до побачення.